Карпати минулого туру перемогли Олександрію. Команда Сергія Нагорняка поступилася зорі. Але знову ж таки була ось ця пауза на матчі збірних для того, щоб попрацювати. Ну і, напевно, стадіон Україна загалом є ареною, куди найбільше зараз уболівальників приходить на футбол. І дуже вимоглива публіка у Львові, особливо до Карпат. Йому показують нам Олексія Сича. якраз ту людину, яка зуміла дійти до рівня національної збірної України. Але... Подивіться, в штрафному епіцентр. Удар! Ні, простріл виходить зараз Миколи Миронюка у вкидання танчика. Передача Сиберіо на Миронюка. Той входить. Подивіться проти трьох суперників між двома опонентами. Прокотився він між Жаном Педросо та Дієго Паласіосом. Я умовно кажу, прокотився. Пройшов Микола Миронюк і виходив на супернебезпечну позицію, з якої вже можна було завдавати фатального удару. Климець в центр. Миронюк. Миронюк пробиває повз ворота. Ще один шанс для гостей, щоб забити в нашому матчі. Дуже непоганий старт. Я з Сергієм Нагорняком. Мирошниченко. Закидання на Чачо. Чачо. Падіння! Ніл Монтанія. Поруч з ним був. Ну що, арбітер? Зараз отримує тиск від Дениса Мирошниченка. Але не ведеться на це. Абсолютно. Євген Цибулько. Знову ж таки, є у нас арбітер Вар з Лим Заброда. Дуже цікавий епізод. При великому бажанні, я вам скажу так, можна поставити пенальті. Паласіо з дальньої відстані. Пробиває Білик. Вибиває з дальньої стійки. М'яч залишається львів'ян. Єго Паласіос на досвіді вирішив пробити. Чому б ні, з відскоком м'яч міг би залетіти у ворота, якби Олег Білик не був настільки сфокусований на цьому епізоді. Через Чачо. Чачо. Мірошниченко. скидка. Чачо продовжує. Бруніні. Удар. Краснопір. пірща. Далі буде. Ні не виходить. Удар. У Ігоря Краснопіра завадили йому оборонці. Але це вже виглядало дуже перспективно ця атака Карпат. Тож дивимось. Мирошниченко не бояться крайні захисники у лів'ян заходити гуляти просто в чужому штрафному майданчику. Мирошниченко удар з дальньої відстані. Забирає Олег Білик. Сидун, Сидун зараз може пробити. Сидун пробиває м'яч. Не заходить у ворота. Ще один супермомент для епіцентру. Помилка Пауло Вітера. Віддав він на загострення, по суті, для суперника. Вадим Сидун не спав і дуже близьким був до того, щоб відкрити рахунок в нашому матчі. Як хижак він увімкнувся в цей епізод в центрі Альварес. Альварес продовжує атаку на Пауло. Вітера. Вітер пробиває з дальньої відстані. Вже який третій удар здалеку. Видно, що таким чином Карпати намагаються розбивати ось цю масовану оборону епіцентра. Вірошниченко. Передача на Чачо. Чачо на фланзі підіймає голову. Скидає на Мірошниченка. Простріл низом. Ніл Монтанія спокійно. Не дав м'ячу зайти в площину воріт. Там уже і Ігор Краснопір готовий був сказати своє слово. Тільки не увімкнулася швидкості, як з'явилися проблеми у епіцентра. Ну, поки що лише кутовий. Мирошниченко. Його подача. Удар головою Краснопіра. Напевно, перший удар в нашому матчі від нападника Карпат. 38 хвилина. Пас на Краснопіра. Краснопір удар. Повз ворота проходить м'яч. Бруніньо дуже незадоволений. Плюс Ян Костенко. Просили вони передачу. мова тіла дуже передавала те, наскільки вони були готові. Ну, Рушниченко прекрасна передача. Ніл Монтанія помиляється. Бруніньо пробиває білик. Не бере одразу добивання. м'яч у воротах 1-0. Карпати виходять вперед, Ян Костенко забиває. Ну за рахунок того, що не зумів Олег Білик зафіксувати цей удар. Скинув він, ну відскок пішов рівно в ноги. Яну Костенко, який перебував у правильній позиції. Ну і до речі, ось цей момент, що Карпати багато разів. Ну, ми знаємо, що на варі сьогодні працює Клим Заброда. А ось тут питання: чи чачо не був положений поза грою? все вірно, скоріш за все, бросі Чачо заважав Олегу Білику пробивати і цей гол може бути не зараховано. Євген Цибулько намагається бути максимально спокійним і він показує, що це офсайд. Це Сіфуентес підбирається вперед. Педросу перед ним. Сіфуентес. з фінтом зідана розвертається. М'яч залишається Епіцентра передача. Яка ж Передача. Удар передача, м'яч у Воротах. Микола Миронюк. Ось так відповідає епіцентр. Микола Миронюк і в першому таймі проходив ось так на амбразуру на пролом. Я б навіть десь сказав. І в нього це вдруге виходить. Але вже в другій половині цього матчу Сіфуентес. Стягнув на себе кількох опонентів. Стягнув на себе ось цей фокус уваги. Чачо робить цю неоковирну передачу. Запорожець нею користується. Немає ніякого положення позагрою. Ніякого Пас на Сидуна. Жан Педросон не встигає його накрити, не стрибає, не ризикує, а просто супроводжує опонента. Ну і е Назар Домчак не рятує. Ну, до Назара Домчака, напевно, найменше запитань в цих обставинах. Просто що він, мені здалося, що він більше дальній кут прикривав. Але я не є експертом в таких умовах. Плюс Климець. Проходять передачі. Класно розвертає Миронюк. Миронюк окрилений. Миронюк, Климець в штрафному. Климець пробиває 2-0. Епіцентр забиває другий гол. За скільки? За хвилини чотири. Олександр Климець. Той, хто добре знає, що таке Карпати. Той, хто виступав за львівський клуб, той, хто пройшов в структуру цього клубу, він зараз, до речі, не радіє. Тут знову ж таки Микола Миронюк і його роль величезна в цьому забитому м'ячі. Климець він розпочинає цю атаку. Подивіться, потім Миронюк протягує. Тут, до речі, недопрацьовує Бабогло. Бабогло абсолютно випадає, і провалює цей епізод. Подивіться. Миронюка він там не стримує, і потім виникають проблеми. І потім він таки не зупиняє Олександра Климця. І зараз. Ой-ой-ой, який момент! Ігор Білик! удар! Ой-ой-ой-ой-ой! Пауло Вітор показує, що не все провалено для Карпат. За скільки за хвилин 6 ми отримуємо три забиті м'ячі. УПЛ. Я думаю, багато хто закохається в нашу лігу сьогодні. Давайте почнемо звідси. Ян Костенко з флангу атакує. Ян Костенко розвертає атаку, робить подачу. Краснопір пробиває білик і добивання немає. Ні, добивання є. Немає підбору, немає підбирання. Ян Костенко. Подача Краснопір. Його роль дуже важлива. Ось тим, що він підправив, тим, що він пробив. Карпати вмикаються після другого пропущеного м'яча. і Вони зараз будуть мати перевагу. Можливо, напевне, Олег Бійлик мав би закривати швидше ближній кут. Він пішов в дальній якось. Подалі цього поєдинку вже стартувало. Але це точно не завершення. Подача з флангу Чачо! -ча! Виходить Білик, забирає м'яч. Ну Такий футбол нам подобається більше, так це точно. Удар з дальньої відстані. Не зовсім він виходить. Точно Владислава Клименка, про якого ми разом з вами тільки згадували. Но з місця в кар'єр швидко вмикається він в боротьбу. Подивіться, класно протягує м'яч. І хто знає, можливо, якби ось зайшов удар на точність, під саму стійку все могло бути. Тут штрафний. Тут штрафний і жовта картка буде для Жона Себеріо. Категорично так налаштований Євген Сибулька. Ну і навіть більш ніж категорично, тому що вже жовта у нього в руках і показує, що потрібно лікаря. Правда, не розумію, кому більше футболісту. Футболісту навіть епіцентра. Кров у нього на нозі. Владислав Карабін. Теж опинився під дуже серйозним ударом. Но це історія про те, як зайшла коса на камінь. Сиберіо отримує ще й жовту картку після того, як він, шкутильгаючи, залишає поле. Добре, що не на ношах виносять іспанця. Я от знову ж таки хотів наголосити на, те, на тому, наскільки важливий Сиберіо для побудов епіцентра. З'являється, на полі Андрій Беженар, той футболіст, який дуже довго виступає за епіцентр з самого початку цього клубу. Бачите, швидка допомога одразу до лави запасних епіцентру. Я, чесно кажучи, такого давно вже не бачив, що без... Ш... настільки близько. До речі, бачите, що україно-іспанська якась у нас така спеціальна машина. Знаєте, що гуманітарно європейські країни багато нам допомагають. Карабін. Хороше рішення. Простріл низом. Від Чачо. Невес там набігав. Не дав йому зіграти Міні Монтанія. Тож ще раз дивимося, карабін однієї передачі. Подивіться, витримує лінію. Чачо і загострює знову пас оф фланг. Федросо. Подача. Удар. Білик. Не дає м'ячу зайти у ворота. Ігор Невес. Оскільки я розумію, то саме він завдавав удару. Останні хвилини будуть максимально гарячими. Це вже зрозуміло. Проніньо біля м'яча він просто пробиває і знову добивання. Олег Білик, ви бачите, десь, відчув... десь мені здається, це пропрацьована історія, що не фіксує одразу м'ячі Олег Білик. Це вже не вперше ми спостерігаємо. І ось це добивання від Бабоглу було супернебезпечним. Якби він влучив площину воріт, то це забитий м'яч. Тому що з кількох метрів відбити таку історію не те, що не просто майже неможливо. Сіфоентес робить подачку. Вона ні до чого не призводить. Миронюк. Мороз пробиває 3-1. Владислав Мороз. Капітан епіцентру забиває. Я не поспішу говорити, що це крапка в сьогоднішньому матчі. Тому що тут ніхто не накрив. То, до речі, Фабі, якраз який вийшов на заміну. Він був найближче до Мороза. Він уже пішов атакувати. Атака розвернулася в інший бік, і він просто не встиг накрити капітана епіцентру. А у того удар вийшов, дай Боже! Щось сказати в бік Назара Домчака я не візьмусь. І все, друзі, все закінчиться. Цей поєдинок 3-1. Епіцентр неочікувано для більшості, перемагає у Львові на стадіоні Україна, можна щиро поспостерігати за радістю Сергія Нагорняка. Дуже в непростих умовах. Ви знаєте, сім поразок, лише одна була перемога, три очки. Ну і розпач Владислава Лупашка. Владислав Лупашко завжди каже, що футбол має бути цікавим, і сьогодні його команда точно подарувала те, що ніхто не очікував, те, що відбулося. Владислав Мороз сьогодні забив третій гол.